Перше питання порядку денного – депутатські запити. Цього разу обранці розглянули і зняли з контролю два з них і внесли до десятка нових запитів, що стосуються як ідеологічних, політичних проблем, так і фінансових та правових питань. Приміром, лідер фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Ігор Сабій запропонував на розгляд колег депутатський запит щодо захисту інтересів жителів кількох сіл Красилівського району. Мова йде про добудову Чернилівського водогону і забезпечення селян водою.
Вимагаємо внести зміни до проектно-кошторисної документації, передбачивши в ній підключення до другої гілки Чернілівського водогону водогонів усіх сіл депресивної лійки, через землі яких проходить водогін.
Да, і не мало його, не мало його. Ну, магістраль кошторис місто робило, звісно, проєктно-кошторисну документацію.
У випадку невиконання вимог людей сходом села прийнято рішення відкликати погодження на проходження водогону через їхні землі.
Запит колеги-депутати підтримали і одразу направили його на розгляд Хмельницькому міському голові Сергію Мельнику. Найдовше з усіх питань порядку денного на сесії обговорювали зміни до цьогорічного бюджету. Нагадаємо, зміни стосуються перерозподілу 12 мільйонів державної субвенції, а також грошей, зекономлених в межах галузей.
З метою ефективного використання бюджетних коштів по окремих об'єктах кошти перерозподілені на інші. По кожному об'єкту я особисто доповідав на кожній комісії. Я не знаю, мабуть, немає доцільності сьогодні звертати увагу на кожен об'єкт. Всі вони обговорені на комісіях.
Запитань і рекомендацій виникло чимало. Депутати ретельно уточнювали цифри, вимагали роз'яснень. Після урахування всіх пропозицій рішення прийнято. У результаті в сесійному залі змінили тільки одне – 24 тисячі гривень зекономлених грошей в галузі освіти виділили на проведення конкурсу серед науковців області. Тривали обговорення і навіть суперечки точилися навколо затвердження переліку об'єктів спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст краю, управління якими здійснює обласна рада. Представники опозиції, зокрема, вказали на недосконалість проекту цього рішення, мовляв, не всі об'єкти комунальної власності внесені, не на всі виготовлена відповідна документація. Тож певні поправки і зміни до вказаного переліку вирішили вносити на наступних сесіях ради. Загалом пленарне засідання шостої сесії, на відміну від попередніх у цьому скликанні, супроводжувалося бурхливими суперечками і обговореннями. На думку голови обласної ради, це свідчить про підвищення в депутатському корпусі політичної активності.
З кожної сесії, чим буде наближатись вибори, тим буде просто для того, щоб висвітити свою політичну діяльність, воно буде відображатися на проведенні сесії. Хочемо ми, не хочемо, у нас є різний склад депутатських партій, і ми повинні це визнати. Зміни внесені, будемо називати ті об'єкти, які великі об'єкти, але це іменно зв'язано, що з 1 жовтня, хоч і конкурс, тендер проводився, але з 1 жовтня введено положенням про відведення землі, не проводились платежі, не будуть проводитися платежі, коли немає державного акту на землю. Це той самий Теофіполь, це та сама Стара Синява. І щоб не затягнути цей процес, сьогодні ж подивіться, ми ж не зробили нічого хужого. Якщо 4 300 мільйона ми забрали з Теофіполя, а перевели їх на Сатанів, де очисні споруди в цьому році мали не здаватися, а тепер здадуться. Так що сьогодні перерозподілення коштів ішло не просто формально, щоб використати, а розподілення коштів було, щоб все-таки цільові завершити об'єкти.
Майже без обговорення депутати затвердили кадрові питання, більшість з яких стосується призначення керівників кількох освітніх і соціальних закладів комунальної власності. Так само лаконічно обранці проаналізували хід виконання 5 регіональних програм, до деяких внесли зміни. Також власні рекомендації і уточнення депутати внесли до порядку проведення конкурсу на право оренди комунального майна. Останній пункт порядку денного – різне. Представник опозиційної фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Віктор Адамський закликав підтримати звернення, що стосується захисту лідера вказаної політичної партії Юлії Тимошенко.
Ми висловлюємо надію, що Верховна Рада України якнайшвидше ухвалить зміни в частині декриміналізації статей Кримінального кодексу, що гарантуватиме непідсудність Юлії Тимошенко при розгляді апеляції.
Підтримати ініціативу, щоправда, не політичну, цього разу закликав колег і голова облдержадміністрації та керівник депутатської фракції партії регіонів Василь Ядуха. Мова йде про фінансову допомогу хворій дитині, трирічному Серафиму Тимовському з Кам'янця-Подільського.
В новинах на Хмельницькій обласній державній телерадіокомпанії «Поділля-центр» було показано сюжет про проблеми родини Тимовських, що проживає в орендованій квартирі в місті Кам'янці-Подільськ. Батькові сім'ї всього 33 роки. Мати дбає про двох неповнолітніх дітей, які мають серйозні проблеми зі здоров'ям. Молодшому сину Серафиму 3 роки. Після важких пологів лікарі констатували діагноз – тотальна глухота. В минулому році за рахунок державних коштів у місті Києві прооперований була здійснена імплантація, в голову дитини вживлено спеціальний прилад та магніт, за допомогою яких зовні тримається апарат та дозволяє йому частково чути. І сьогодні я хочу звернутися до депутатської групи «Будуємо Хмельниччину разом», а нас уже 70 чоловік, щоби кожен з нас виділив з депутатських коштів по 800 гривень, а це потрібно 62 тисячі гривень для придбання сучасного мовного процесора, який поновить слух та допоможе навчити дитину розмовляти.
Отже, всі питання порядку денного розглянуті, а рішення затверджені. Анна Чешук, Віктор Кривий, Подільська панорама.